Презентую девайс. Беремо, значить, ось такий регулятор обертів е, сімісторний. От. Вставляємо його в такий спеціальний привод, ось видно, там він знаходиться, бачите, да? Педалькою натискаємо, от, і відповідно клавіша утоплюється. От, в залежності від зміни опору, який йде там на регулювання сімістора, міняються оберти в цілому девайсу. Далі, ось у нас є проводочок, ми його вмикаємо в розетку, а це вход. І ось вихід, вон сама розетка. Тепер цей девайс я <clears throat> розташовую так і можу ним, значить, от, керувати. Нажимаємо педальку, він працює. Тепер я візьму, ось, наприклад, у нас є <clears throat> болгарочка, я її включив і от плавненько педалькою регулюю. Плавненько педалькою регулюю. От видно до педаль. От, більше обертів, менше обертів. От, все чудово регулюється. Кому було цікаво, от, можете спробувати реалізувати отакий ножний спосіб керування, значить, болгаркою або, ну, якимось іншим колекторним двигуном. Дякую за увагу.